Друзі, всім привіт, хто завітав на мій канал. Е, Бачу, що ніхто так і не підписується, не знаю, дуже важко отак от набрати першу аудиторію. Я на роботі, зробила вже декілька справ по роботі, ті, що я роблю зазвичай. І, думаю, запишу невеличкий відосик, бо вже думаю, що його приготувати на вечерю. І вспомнила за жульєн. Зроблю, мабуть, жульєн. Дуже смачне блюдо. Заходьте на мій канал, я ссылочку оставлю, там, де у мене рецептики. Ну, виходить, що я такий анонсик роблю. Хто побачить, то, будь ласка, заходьте. Ну, і всім хочу побажати гарного дня. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні, мирного нам неба. Хоча кожного дня ми це желаємо, і кожного дня у нас гинуть люди. На жаль. На жаль, не припиняється оця агресія. Не хочу про це розмовляти. В общем, гарного дня, мирного неба. Нехай всі будуть живі, здорові і все буде добре. Побачимось, пока!